Так, вітаю. Не буде якихось веселих чи хороших новин, але, можливо, це відео буде вам корисне тим, хто проходить хіміотерапію. Знаю просто, що багато хто стикається з тим, що не допомагають препарати протирвотні, протиблювотні, от все ось це для захисту шлунку. Я просто для себе підібрала певний тип харчування, який, власне, мені дозволяв, ні разу я не блювала в медичних закладах. Ну, це, напевне, <laughs> враховуючи, що я два роки чи більше лікувалась, плюс в мене була трансплантація кісткового мозку, тому це показник. Тому що коли була трансплантація кісткового мозку, у нас у всіх були окремі палати, у кожної, у кожного, і я знаю, що дівчата просто блювали водою. Настільки в них організм не сприймав нічого. І я вважаю, що це трішки і психосоматика, бо ти спочатку тебе наче підташнює від цього, а потім ти вже так сприймаєш. Так ось, як я харчувалась? Якщо я їла яйце, то я їла тільки яйце. Все, більше нічого не додавала. Ніякого там ще плюс хлібчика, плюс там, ще, ну, неважливо чого. Ти їсиш щось однотипне, одне. З'їла яйце, голодна, через півгодини з'їла ще щось, з'їла якусь кашу. Все. Кашу без нічого, без гарніру, без м'яса, без нічого. Ну, по смаку там можна посолити. Все. А, це не означає, що там, наприклад, котлети. Я, мене тошнило, і мені навпаки хотілося щось дуже смаженого. От прям дуже смаженого я з'їм. Ну, але це не значить, що якась там гаряча сковородка всього. Ну, тобто однотипне, знову ж таки, ті ж котлети, ті ж отбивні, наприклад. Ну, тобто, те одне, все. Ти їсиш тільки це, не розмішуючи. Тобто ніяких там салатиків, шмалатиків, щоб, типу, одне, друге, двадцяте. При всій своїй любові супчиків під час хіміотерапії ні. Бо взагалі ні, тому що там дуже багато всього різного. І плюс рідке тебе точно може от просто стояти в горлі і вирвати. Плюс ще я е, могла тримати лимон у роті. Так собі відчуття, але <laughs> відчуття під час хіміотерапії весь час не дуже в роті. От зараз у мене просто періодично, ну я зараз захворіла вже з дев'ятнадцятого числа, в мене то лихоманка вже і діагноз, і пневмонія, і трахеїт, і синусит, і гострий гайморит, просто взагалі не розумію. Вже кучу всяких аналізів здавала. Я зараз до чого веду, від, коли у тебе температура, ти взагалі нічого їсти не можеш. Ну, тобто тебе то ж підташнює вже від того ж думки, що ти будеш пити каву з молоком. Ну, тобто п'єш каву без молока, не солодку, гамняна кава, ну просто зранку, щоб зарядитися і все.
До чого я веду? Ну, однотипне, їжте, лімончик смокчіть, можете просто часник положити в рот. А, до чого веду, <laughs> згадала. Ну, коли тобі погано, температура, хіміотерапія, тобі й так гидотно в твоєму роті. Тому якийсь лімон чи якийсь часник в, в твоїй ротовій порожнечі абсолютно ситуацію не змінить. Як було гидотно, так і залишилось гидотно, але принаймні не так тошнить. Плюс е, ще відмовтеся від солодкого. Це я не кажу, о Боже, солодке викликає онкологію. Все, що угодно викликає онкологію. Е, просто під час хіміотерапії. Я особисто в медзакладах все було ок, а от приходила додому вже після того, як хіміотерапія відкапалась, закінчилась курс хіміотерапії, або виписали мене після трансплантації кісткового мозку, і я вже, звичайно, перші тижні, перші дні думала, що вже все зможу їсти, і вже робила собі зборну солянку, мовно кажучи, і могла з'їсти щось солодке, все, я йду обніматися з унітазом одразу. Тобто цьом-цьом з унітазом це вже була тоді як норма абсолютно. А, а треба було продовжувати таке ж харчування однотипне. І ти, по-перше, набираєшся сил і не втрачаєш їх, бо ти ще більше їх реально дуже втрачаєш, коли ти е, після обнімання з унітазом. Кажу та, що також має своє ер ха пе, тільки не подумай, булімія. У мене булімія. Ніхто не подумає, звичайно, де ж в неї булімія? Вона ж чиста анорексичка. Ні, в мене харчування специфічне, бо булімія того потребує. Я себе знаю багато років. Так, ні відео, ні фото не передають колір, він такий ліловий, красивий. Ну, не ліловий, а такий світло-рожевий. Бо на відео я дивлюсь, що він якийсь помаранчевий. Одним словом, купила, як була в Ватикані минулого року, хрестик. Зараз несеться всяка фігня, вирішила його <laughs> нарешті одягнути. Дивлюся, щось на мені якісь червоні сліди. Не зрозуміла одразу, що це. Тепер зрозуміла, це від цього хрестика. Цікаво, якого кольору він буде, коли відмиється. Так, тут померший Папа Римський. Естественно, кого ще? І незрозумілого. <laughs> І ось такий Ісус. Цікавий. Ну, що зробила на два-три долари, не пам'ятаю точну суму. Та й купила. Але ж Ватикана. Хотілося щось особливе. Ось Папа Римський. Минулий, який помер.
Нехай відмокає, можливо, буде краса. <laughs> Ну, принаймні не буде ладаном воняти, надіюсь. Ну, це мені не дуже подобається, запах ладану. Подивимось. Так, не відображається нормально на відео, ну, колір, але мені навіть більше зараз подобається, коли він відмився, він такий більш нюдовий. Такий, ну, мені більше до вподоби зарішній колір. Тим більше такий він не однотонний, а різноманітний став, бо просто якийсь червоний, він аж надто яскравий. А так гарно. І так як хворію, <laughs> в мене дуже побутовий контент. <laughs> Ну, <laughs> я впевнена, що я ну, не перша, хто би побачив. Але ну в кого романтична туалетна бумага? Ви романтично нею користуєтеся.